Перші червоноармійці на вулицях Львова з'явилися 22 вересня 1939-го. Тоді падав дощ, дрібна осіння мжичка. І від того усе було брудне, слизьке і безнадійне. Оця негода ніби підсилювала появу перших окупантів, які мали монголоїдні обличчя, були брудними та обірваними. Вони із здивуванням дивилися на місцевих мешканців та розкішні кам'яниці, у яких ті мешкали. Пройде зовсім мало часу, і ці окупанти викинуть господарів на вулиці, а самі заселяться у їхні квартири. На вулиці Львова червоноармійці в'їжджають на танках, вантажівках, мотоциклах і навіть конях. Вони здивовано розглядаються довкола, адже вперше в житті бачать усі ці капіталістичні крамниці, вишукані ресторани і багато оздоблені будинки. У свою чергу львів'яни здивовані не менше, адже обідрані мундири та амуніція визволителів явно не відповідають гаслам комуністичної пропаганди про щасливе та радісне життя країни рад. Уже за кілька днів услід за червоноармійцями та співробітниками НКВС до міста зайшли радянські чиновники, які мали будувати тут соціалістичний рай.
Львов – старинный украинский город. Красный советский флаг взвился над Львовом 22 сентября 1939 года.
Фронт рухався, і самі червоноармійці у місті довго не затримувалися. Вони йшли далі. Чого не скажеш про радянських чиновників, які приїжджали сюди сотнями і навіть тисячами. Причому не самі, а з сім'ями, дружинами та дітьми. Вони ж мали десь жити. І як ви думаєте, де заселялися ці совєти? Питання житла радянська голота вирішила швидко та безкомпромісно. Вони просто заходили у квартири та будинки, які їм сподобалися найбільше, спали на чужих простирадлах, користувалися чужим посудом та одягали чужий одяг. А з попередніми власниками не церемонилися, їх брутально викидали на вулицю. Усе це показували як звільнення міста від злочинної польської буржуазії, яка буцімто пила кров простого народу.
Очищаются замки старой панской Польши. Здесь будут школы, больницы, дома крестьянина. Народное добро переходит в руки народа. Награбленное панами переходит в руки тех, кто является подлинным его хозяином. Делили все, чего не сумели или не смогли взять с собой паны, удирая в Румынию.
Цікаво, що з метою подальшої пропаганди усі свої злочини совєти ретельно фіксували на кіноплівку. І зараз, переглядаючи її, ми можемо хоча б приблизно розуміти про масштаби трагедії, з якою зіткнулися не лише львів'яни, але й мешканці інших міст та сіл Західної України.
Около 10 тысяч рабочих семей переселено советской властью на центральные улицы Львова, дома бежавшей польской буржуазии.
За документами, тільки до кінця вересня понад 1000 львівських помешкань було передано у розпорядження Червоної армії та НКВС. Прибульці викидали господарів у підвальні приміщення або й на вулицю. У кращому випадку господарі були змушені ділити свою квартиру із сім'єю радянського вельможі. Найбільше постраждали сім'ї польських урядовців, офіцерів, лікарів, адвокатів, підприємців. Вони були змушені тулитися в непристосованих приміщеннях, де панував холод, сирість, антисанітарія. Це був лише початок, бо вже у грудні того ж року розпочалася так звана націоналізація житла. Причому совєти конфісковували не лише помешкання, але й усі цінні речі. Спеціальна комісія описувала одяг, меблі, прикраси, вантажівки та вагони, набиті краденим, відправлялися у Рязань, Кострому чи Тверь. І це до болю нагадує теперішній час. Десятки тисяч біженців та безхатьків спровокували погіршення санітарної ситуації в місті. І це не дивно, адже люди жили в бараках, підвалах та приміщеннях, де не було елементарних умов існування. Тож за перших совєтів найбільшим дефіцитом стало просте мило, яке коштувало дуже дорого і, за спогадами очевидців, було страшним і чорним, як вугілля. Панування освободітелів позначилося на добробуті кожної родини і відкинуло нас у розвитку на багато десятиліть назад. Самі ж окупанти дуже добре почували себе тут, і досі в тих крадених кам'яницях часто проживають їхні нащадки. Про це добре говорить один з віршів. Росіяни у Львові вигулюють псів. Це їх єдина худоба. Собака – друг чоловіка, кажуть вони, і навчають псів рідної мови.